14 серпня, в день свята Винесення чесних древ Животворящого Хреста Господнього, архієпископ Хмельницький Старокостянтинівський Віктор звершив Божественну літургію у храмі на честь Різдва Пресвятої Богородиці міста Хмельницького. Його Високопреосвященству співслужили настоятель храму та духівник єпархії архімандрит Пахомій (Дідик), благочинний храмів міста Хмельницького протоієрей Михаїл Козовий та клірики храму. Після читання Євангелія архієпископ Віктор звернувся до вірян зі словом проповіді. За богослужінням була піднесена сугуба молитва про мир на нашій землі, перемогу та воїнів-захисників України, а також молитва за всіх знедолених і постраждалих від війни. Після закінчення Божественної літургії на паперті перед храмом владика Віктор звершив чин малого освячення води, освятив мед і зілля та звернувся до чисельних вірян зі словом привітання з нагоди свята. Архієрей окропив святою водою парафіян та гостей, а також приношення, які вони принесли для освячення.